Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас частина два огляду ринку криптовалют. Частину першу я зняла трошечки швидше, передивіться собі. А тут в цій частині такі більш, найбільш капіталізовані криптовалюти, куди вони плюс-мінус будуть рухатися по теханалізу, що я бачу. Якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк наперед, якщо хочеш, дзвіночок постав, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то реєструйся, під цим відео залишаю реферальне посилання, в кінці відео будуть підказочки, як це зробити. А ми ж пігнали дивитися, куди ж рухається наш ринок. Отже, продовжую я з Ади. Ті всі попередні я розібрала в першій частині. Ада це наша, в принципі, та. Я їй казала шорт, трошечки вона ще вискочила, забрала, забрала ордер-блок і пішла далі вниз. Рухаємося наразі, ну, тут був закол у цієї трендової, поки що на ріст не виглядає. В зв'язку з ламом структури, в зв'язку з тим, що ми йдемо вниз, перехаю ще не було, не можна йому казати, ну, цій валюті сказати, що буде лонг. Більше виглядає на шорт. Тут ці зони, я вже говорила, інтересу, бачите, проторговочки, куди будемо ми намагатися дійти. Отут непроторгована зона, може по ній будемо трохи товктися, не знаю, важко сказати. Ну, щось таке виглядає, що так якби мали ми ще спускатись. Тому я залишаю Аді шорт. Авакс так само, бачите, в нього є трендова, він її раз заколов, від неї відбився, хоче рватися вгору, але поки перехаю не було, в нас є спадаюча структура, тому я Авакс лишаю в шорт. Догі. Я відкрила чотири годинку, тому що на денці слабо видно мені ордерблоки. Просто я от не знаю, чи він зможе ще вернутися за тим ордерблоком, чи ні. Ну, цю лінію він пробив, можна її забирати. А тут в нього утворюється така дуже красива лінія, від якої він відштовхнувся. Я думаю, ще оцей рух він може зробити. Але якщо взяти, то він вже фактично пів імбаланса забрав. Можемо і не, не робити цього руху. Глобально він мені все рівно наразі в шорт. Поки не відбулося перехаю. О, T R X вирвався з нашого коридорчика, забрав ліквідність. Ну, зараз, я думаю, він вже має всі шанси почати падати. Можливо, і зможуть його дотягнути до, до ось цього максимума, до тринадцяти центів, а можливо і ні. Тому T R X, поки що кажу, не туди, не сюди, але всі шанси в нього є почати падати. Дот, я казала, що можливо буде голова і плечі. Та, бачите, він звідси все ж таки зробив цей рух, але торгується нижче трендової, тому перехаю не було, структура поки що шортова. Лінк вийшов зі свого каналу, вернувся в нього назад. Ну, правильно, бо тут дуже така серйозна зона проторгована, бачите? Він, напевно, вернувся за, за підтвердженням, щоб піти зараз знову вниз. Тут в нього є куди вертатися, куди йти. Тут гарна зона, може ще й до неї дійти. Поки не було перехаю, у мене зараз наразі ця структура є шортова. Тому я лишаю йому шорт. Матік так само, бачите, пішов за підтвердженням, але вже спускається помаленьку. Тут дуже багато зібрано ліквідності. Я думаю, що Можливо, шортисти зможуть хоча б сквізом, але забрати її. Тому я лишаю наразі Matic в шорт. ай сі пі, так як я казала, наразі я йому лишаю той шорт так само. Шиба. Шиба насправді вже забрав всю ліквідність. Шиба в мене виглядає більше на ріст. Поки що ще нема що говорити. Наразі я йому кажу не туди, не сюди, але вже більше шиба виглядає на ріст, тому що ну куди йому вже тут падати? Фактично він вже всю ліквідність позабирав. Чекаємо на перехай. Лайткоін. От мені не подобається, що лайткоін так вискочив з того каналу сильно. І все. І бачите, почала вже почала бути слабкість лонгістів. Не можуть навіть зробити перехай. Бачите, тут буквально чуть-чуть лишилося, і вони не змогли цього зробити. Такі серйозні пінбари. Це означає, що шортисти тут присутні, присутні в великій кількості. Побачимо. Поки він в зростаючому каналі, я йому кажу, не туди, не сюди, але більше він має, має шанси вирости, е, падати даже, навіть ще падати. Хоча, ну, побачимо, побачимо. Біткоін кеш. Біткоін кеш стрімко хоче вгору. І дивіться, як смішно він, як смішно він оцю лінію спочатку товк зверху донизу, а тепер товче знизу, пробиває <laughs> назад. Просто кошмар. Може, біткоін кеш ще хоче зробити подвійну вершину, буквально чуть-чуть сюди до триста двадцять вісім, а тоді звітом звалитися, хто його знає. Ну, такі рухи в нього дивні, дуже дивні. Тут він моментально виріс, тут проторговується. Не дають йому спуститися сильно, ну і піднятися не дають сильно. Такі проторговки тут. Ну, я наразі лишаю туди, не сюди. Ethereum Classic, ну той виріс на фоні ефіру, я казала, що ефір виріс і той росте, причому росте дуже класно і стрімко. Я думаю, що ще буде рости, то тільки початок його росту. Зараз він назад, можливо, вернеться знову в той канал, щоб набратися більше сили, щоб продовжити свій ріст. Тому Ethereum Classic мені більше, ну, найближчі дні не знаю, але все рівно він мені більше лонгово виглядає. Поки що не туди, не сюди, але в загальному лонгова картина. Юні, Юні взагалі важко мені тепер щось сказати по ньому. Ну, я казала, що він може ось так ще йти і ще вниз. Давайте я буду притримуватися тої стратегії. Тут так само я казала, що він ще піде вгору, бачите, тут я казала, що він зробить такий цей. Можливо, за підтвердженням піде сюди, в цю зону. Тому я лишаю йому наразі шорт. Атом. Атом взагалі важко мені зараз щось сказати по ньому. Я йому лишаю не туди і не сюди. О, може зараз рухатись в трикутнику, утворювати може. Тут важко щось сказати, він тут проторговочки робить, так само, як там ті попередні рази. Коли він піку доходив, бачите, тут пік в нього така проторговка довга, ось, перед падінням. Тут відразу було падіння. Залежно буде від ринку. Я наразі оп не туди і не сюди. Неар. Неар утворює трикутник, і поки він в трикутнику, то можна розслабитися і чекати, куди ж він буде рухатися. Ні, ні тут не доходить, ні тут не доходить, тобто кудись хоче вилітати. Так само невідомо, не туди і не сюди йому говорю.
ікс ел ем в коридорі рухається, теж важко сказати куди. і ен джі так само тут хоче кудись вилітати, тут робимо коридор і чекаємо. Навіть не знаю, як його брати. Можна вже новий коридор йому почати малювати. Тут не вгадаєш ні туди, ні сюди. А П Т трикутник утворює, так само важко щось сказати. Ну, А П Т в зв'язку з тим, що він вже тут не доходить до своєї лінії підтримки. А тут до нуль п'ять фібо недалеко. Я думаю, що А П Т буде рости. Наразі е, структура є лонгова. Філ, бачите, як він рухається, він так любить заколоти, потім ще трішечки. Тут невідомо, як він буде рухатися. Ну, стохастик показує на рі-, на рух вгору. Ось цей трикутник, який розширяється, він мене наштовхує на думку, що буде падати ця валютка. Більше він мені шортово виглядає в зв'язку з тим. Ну і об'єми падають. Лишаю поки що шорт йому. Тіа. А Тіа виріс. Молода, гаряча валюта і росте. Тут важко щось сказати, куди вона доросте. Я йому лишаю <laughs> туди, не сюди, тому що тут всю ліквідність він позабирав. А далі, бачите, росте. Взяв собі силу і пішов. ел де о так само дуже сильно виріс. Ріс так само, як і біткоін. Зараз падає. І об'єми понижаються. Ну, але то може бути, бачите, такий рух в нього. Тут не факт, що він сильно впаде. Наразі він лонгово виглядає ел де о. Поки він перелою не зробив, доти лонгово. ікс ем ер. ікс ем ер відштовхнувся від своєї трендової і пішов далі рости, тому ікс ем ер мені виглядає лонгово. Арбітрум, той виріс дуже сильно, молодець, виглядає наразі тільки лонг. Поки нема ніяких, бачите, який рух в нього шикарний. Всі хаї перевищують один одного і лої так само. Тому рух лонговий я лишаю лонг. ай ем ікс вроді злам структури в нас іде, і в зв'язку з тим він мені шортово виглядає. Ще в цю зону, можливо, впаде. Хедера позаколювала. Наразі хедера шортово виглядає, поки не було перехаю. Кас так само, поки що росте, але тут вже, бачите, вже не дійшов. Ну, кас, я кажу, не туди і не сюди, тому що він може і пробити ту зону. Він тут утворює ліквідність, дивіться яку. Хоча і тут утворює ліквідність. Тут і тут у нас є ліквідність. Він може в нас і піти вгору. ес те ікс впали ми трошечки, не сильно, ще фактично зламу структури нема. ес те ікс поки що виглядає лонгово. Побачимо. Я наразі йому даю не туди, не сюди. Ну, але, в принципі, перелою не було, тому лонг. Це ар о. Тут так сильно ліквідність забрали, що я <laughs> думаю, що зараз будемо рости по ньому. В принципі, що тут ще падати? Наразі нема причин сказати, якби був от перехай, тоді я би вже його лонги розглядала. Наразі не туди і не сюди.
Коли буде перехай, тоді буду дивитися його, більше в лонг розглядати, бо тут так само, дивіться, яка красива похила утворилася, тому чекаємо, дивимося, спостерігаємо. Вет. Вет дуже вже сильно наблизився до своєї цієї трендової. Я думаю, що ще будемо падати ми по ньому. Тут в цю зону так точно. Тому наразі мені вет шортово виглядає. ем ка ер. Навіть вет я таки лишу фіолетовим, щоб зараз його придивлятися, взяти, якщо він буде гарно пробивати цю. ем ка ер. Бачите, він ще до своїх хаїв не дійшов. Давайте хаї йому його старі відмітимо. Ось тут, ось тут. Так що чекаємо його, можливо, в ці зони, щоб він хоча б ці хаї позабирав. Наразі він мені лонгово виглядає. О, джі ар ті, можливо, ще в цю зону таки попаде, може і за коли забере ліквідність. Тому наразі в шорт. Руне. Руне шортовий. Куди дійдемо? Можливо, до цих проторговочок таки дійдемо. До цих, до три шістдесят. Поки що його затримали, але то може бути обманка. Поки що наразі він шортовий йде. Орді. Так само проколов той, той вимпел, але не дають йому. Ну, я думаю, що ще він цю ліквідність назбирав, що він її може пробивати. Побачимо. Я думаю, що шортово алго. Ну, наразі, поки не було перехаю, він мені шортово виглядає. Але тут вже дуже красиве подвійне дно утворилося. Тому може бути всяке, він може зараз і піти вгору. Я алго лише туди, не сюди, тому що може бути він зараз силу тут має. Подвійне дно утворилося. Ааве. Ну, Ааве робить таку собі проторговку. Поки що відбувся перший недохай, такий серйозний. Ось. Чекаємо, коли він сюди дійде. І там будемо вирішувати, що робити. Наразі не туди і не сюди. Отже, друзі, я надіюсь, вам сподобалося це відео. Якщо так, то ставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєструвалися на біржі Binance або Bybit, то реєструємося. В кінці відео будуть підказочки, а під відео будуть реферальні посилання, за яким треба зареєструватися. Пишіть мені в коментарях, які ви валютки купуєте, які, якими торгуєте, що думаєте про ринок, куди може рухатися, ваші думки. Мені буде приємно почути, вступити, можливо, з вами в діалог. Що ще можу я сказати? Зараз ринок не визначений, дуже важко щось сказати в зв'язку з тим, що ну, щось таке все виглядає, що біточок може зробити відскок. А може і ні. Може зараз навпаки маркетмейкер розжене і ми підемо вгору. І, відповідно, альта нічого не зможе зробити сама. А якщо біточок буде довго рухатися в такому ренджі, як він зараз, то альта має всі шанси вирости. Вирости красиво, з невеличкими корекціями, такі як на неї зараз виглядають. Але такий ріст, ріст для альти буде непоганим варіантом цього тижня, наступних декілька тижнів. Так що, друзі мої, я вам кажу, до нових зустрічей, па-па!